Врешті-решт, знаєте, ось ми в 2025 році.
You know, here we are in 2025, and, you know, every sort of benchmark.
І знаєте, всілякі критерії.
I mean, first of all, we have got to give credit to China for all the sort of things that they're doing in the open source world in particular.
Я маю на увазі, перш за все, ми повинні віддати належне Китаю за все те, що вони роблять в світі відкритого коду, зокрема. І я думаю, що ми повинні продовжувати припускати, адже людський капітал Китаю просто величезний, і вони продовжать інновації.
And I think we should continue to assume, after all, the human capital of China is just tremendous and they will continue to innovate.
Але ось ми, де Сполучені Штати все ще продовжують лідирувати, так?
But here we are, where United States still continues to lead, right? Whether it's on the AI systems, or whether it's the frontier models or the AI products around the world, right?
Чи то у сфері систем штучного інтелекту, чи то у передових моделях, чи то у продуктах штучного інтелекту по всьому світу, так? І отже, до певної міри час покаже, але я б все ж я б зробив ставку на винахідливість, так би мовити, американського технічного сектору.
And so to some degree, time will tell, but I would still be, I would bet on the ingenuity of the American sort of tech sector. But I would also say that it's not just the ingenuity of the American tech sector, but it also has to be about the, I would say, American tech stack being the most trusted tech stack in the world, right?
Але я також би сказав, що це не лише винахідливість американського технічного сектору, але також має йтися про, я б сказав, американський технічний стек, який є найбільш надійним у світі.
Because if you go back to my fundamental point that, look, at the end of the day, this is not even about a capability.
Бо якщо повернутися до моєї основної тези, дивіться, врешті-решт, це навіть не про можливості.
It is about ultimately who do I trust to help me have sovereignty?
Це про те, врешті-решт, кому я довіряю, щоб допомогти мені зберегти суверенітет. Це все.
That's it.
Наприклад, я відчуваю, що кожен генеральний директор і кожен лідер країни повинен задати одне питання і чітко на нього відповісти.
Like, I feel like every CEO and every country leader has to ask one question and answer it, Chris. Who do I trust to sort of have as a partner who in the long run is going to make me successful?
Кому я довіряю як партнеру, який у довгостроковій перспективі допоможе мені досягти успіху? І це, знаєте, коли я думаю про Microsoft, це, так би мовити, наша позиція.
And that, you know, when I think about Microsoft, that's kind of our position.
Я думаю, коли я думаю про Сполучені Штати, це повинна бути наша позиція.
I think when I think about the United States, that should be our position.
Сатья, ви сказали, що чим важливішими стають технології, і чим більше ми делегуємо, так би мовити, ботам і машинам, тим важливішою стає емпатія.
To bots and machines, the more important becomes empathy.